Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде чудовий будинок, який знаходиться в Чернігівській області, село Виблі, е, Куликівський район. Е, меблювання відсутнє, ви самі бачите, є велика піч, одна спальня, велика кухня, кладова та прихожа. На території є погріб, два підсобних приміщення в дуже гарному стані. На території також є огород та сад. Централізоване водопостачання на подвір'ї, в будинку проведений газ і електрика. Тобто будинок повністю житловий, обкладений ззовні цеглою. Загальна площа цього гарного будинку шістдесят п'ять метрів квадратних, дві кімнати, площа ділянки п'ятдесят соток. Е, також в радіусі е, буквально одного кілометру знаходиться річка. Е, ну, так як я сказав, газ, електрика, водопровід, все є. Тобто житловий будинок, заходь і живи. Ціна його дуже-дуже смішна, це всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень на віддачу. Також, кому буде цікаво, ви обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Там знаходяться всі контакти власників всіх будинків, які ми оглядаємо. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал та на телеграм-канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.